Придбали в інтернет-магазині гілкоріз акумуляторний Procraft ES32Li з одним акумулятором та зарядним пристроєм. Пристрій стоїть, сам гілкоріз коштує 2835, але він дуже потужний, має безщітковий двигун і може розрізати гілку 35 мм. В кого є сад, річ незамінна, набагато облегшує роботу при догляді за садом. Що всередині? Давайте подивимося. Ну, по-перше, такий кейс зручний, великий. У кейсі ми бачимо інструкції, пляшечка для масла, зарядний пристрій, акумулятор, гілкоріз. Гілкоріз такий зручний, потужний. Так, вмикаємо. І ще бачу два ключі для того, щоб працювати, його налаштувати, я так розумію. Враховуючи те, що ми його купляли в інтернет-магазині Allo, використовуючи бонуси Allo гроші за попередні відгуки і фішку, то він нам обійшовся на порядок дешевше. Так він працює. Так він працює. Так що купуйте продукцію Procraft на інтернет-магазині Allo. Гарного дня!